Житомирянка Марина Гуріна свою доньку у табір книголюбів привела вперше. Жінка каже, перебування дитини у таборі вигідно для батьків і дітей.
І оскільки я в декретній відпустці, в мене маленька дитина, я хотіла, щоб моя дитина старша якось корисно провела час влітку. І знала давно, що є такий е, табір книголюбів. В тому році ми теж хотіли сюди попасти, але ми були замаленькі, тому завітали сюди, нам тут все пояснили, як тут проходять дні. І, ну, для мене це здалося дуже цікавим.
Четвертий рік поспіль відпочиває у таборі книголюбів житомирянин Олександр Поткін. За його словами, табір – це найкраще місце познайомитися із новими друзями.
Літом просто скучно сидіти вдома, тому вирішив прийти в лагерь. Тут багато майстер-класів, багато екскурсій.
Житомирянин Олексій Кулик у таборі при бібліотеці відпочиває не перший раз. Хлопець розповів, що любить читати, подорожувати і цим табір подобається.
Тут багато екскурсій, всі веселі, дуже подобається, ми читаємо. Я люблю читати, вдома сидіти скучно, тут весело.
Діти перебувають у таборі з дев'яти до вісімнадцяти годин вечора. Крім вихідних, розповіла вихователька Катерина Пінчук. За її словами, дітей навчають поєднувати книги із активним відпочинком.
Ми долучаємо їх, привчаємо до лю- полюбити книги. І що кожна книжка – це нова історія, там можна знайти щось таке цікаве, яке не побачиш по телевізору, в гаджетах і всьому іншому. Ну і саме головне, що ми в них збираємо мобільні телефони. Вони переключаються на зовсім інші і задають дуже цікаві питання. Для них це дуже, ну, подобається, для них це круто.
В цьому році у таборі відпочинуть триста дітей, розповіла керівниця табору Лариса Харчук. За її словами, один день перебування дитини у таборі – двісті гривень. Батьки сплачують шістдесят гривень за харчування, а решту грошей сплачується із резервного фонду бібліотеки.
Завдання табору книголюбів – привчити, привити любов до книги. Кожної табірної зміни, згідно карантинних обмежень, ми можемо прийняти близько тридцяти дітей. Табірна зміна у нас проходить протягом двох тижнів, це десять робочих днів. Харчування зголосилися батьки, що вони дітей водять в кафе, і у них обідня перерва з часу до двох. У нас є молодша група, це діти шість-дев'ять років, і у нас є старша група, це діти десять-тринадцять років. І тому ми до кожної групи, до кожної категорії дітей шукаємо такий диференційований підхід.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.